Привіт, доброго ранку. Вже таке, як на роботу. Вергес. Сьогодні Вергес. Вчора був непоганий кварт. Нічого не очікував, але вийшло цікаво по аксесуарам. Тому сьогодні теж, поки родина там чухається, відпросився в них сам з'їздити. Може, похоже, щось знайду, щось побачу. В принципі, є маленька задумка. Та як задумка? Необхідність купити собі щось типу мікроштатива, щоб ставити телефон, бо не завжди зручно з руки знімати. От, але я щось дивлюсь сьогодні якось нелюдно. Нелюдно. Небагато, зазвичай більше людей. Вон якісь коробки цікаві є. Піду, подивлюся, пошукаю штативчик, позаглядаю. Шановні поцінувачі зоряних війн, як вам така апаратура? Здорова. Хто же ж їй грався, надривався. Якийсь форт, машинка. Ого. Привіт. Якісь іграшки. Старючі, старючі. Ух ти. Черепашка з палкою. Хто це? Донателло. Привіт, Донателло. Ух ти, Донателло, в тебе тут є конкуренція. Сейф. Цікавенькі іграшки, але не дуже вони мені треба. Черепашку пропущу. Сімпсонів я любив свій час. Форт Баффало. А, оце він, мабуть, так? Оце він. Угу. Да. Тут якісь ще зоряні війни. Цікаво, так здалеку виставили, так здалеку хочеться підійти. Такий стенд мощний. Це схоже на машину Тіма, але я його щось не бачу. А ось. Сьогодні давайте тоді по культурній програмі. Вон яка картина класна. І ось непогано. І ось мені подобається якась скульптурка. Дівчинка на балконі, чи що це, чи якийсь в'язень. Красива штука.
Це що за тортури? Ну не знаю, думав, це снігоступи, але схоже, що ні. Це схоже саме на якісь тортурні розваги для БДСМ спільноти. Що це таке? Бубенчики якісь.
Me acuerdo de la Rambla, cuando era ahí con mi papi.
Страшне.
Antes era otra cosa.
Ага, от ляльки старі є. Старі, як. Це що? А, це пап'є-маше. Прикольні. Ручна робота.
Buenas. Buenas.
Метал та папір. Старі фото. Так, таке на ютубі не можна показувати, мабуть. Да, це фото не для всіх. Каністри. Вже забувся, що я шукав. А, штативчик я шукав. Ну тут його не буде, бо це не той розділ. Ой, слоніки ці я обожнюю всякі. Індонезія. Класна штука. Яйця. У цього мужика я знаю, він десь на якомусь кінозаставці сидить. Не дають мені спокою ці вагончики. Ой, щось пішло не так. Картини красиві. Ну що, тут я теж був 1000 разів. Давайте 1001. Пройдемося.
Hasta ahora no llegamos a un acuerdo.
Вже всі товари я знаю тут в обличчя.
Ponen paradas nuevas.
Де мій штатив в тебе?
Si no, ruina.
Не бачу, де ти прячеш штатив. Ой.
هادو منهم كيبيع 20 منهم 16. كيصيفطوا دابا غادي طيحوا فيكم.
Не тут. Тодос Ложуєгос. Це що, типа, диск про те, які класні ігри є на плойку? Цікаво.
تو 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 تو.
Нічогісінько. Якийсь хлам. Так, добрий вечір. А от і ось вони всі тут і лежать. Всі тут. Все, що мені треба. Клас. Є Африка, є Індонезія. Отакі ребята у мене щось із цього схоже вдома є. Отакий схожий у мене є. Ну вони завжди класні, завжди хочеться їх брати. Так, що це таке? Все 5 євро, 20 євро. 5 євро, 20 євро. Це треба брати. Ну що, шоу сам не знав за чим, а он доля підкинула мені таку класну місцинку. Вон, мільйон масок. Я собі трошки взяв у свою колекцію. Десь 10 євро за маленьку маску він просив, але трошки знижку зробив. Потім покажу скільки. 6 штук я взяв за 50. Це, ну, не знаю, хтось каже дурня чи дорого, чи що, але це моє хобі, я збираю маски, мені норм. Їдемо далі шукати несподівані дарунки долі. Шапка для верхової їзди, кому треба.
¡Hola, vaya espejo!
Це що, якась медицина прошлого, минулого.
Pero Carmen, no había dicho que no, que ya está.
Клас. Окуляри які класні. Це шапка. Вон перша книга ще керамічна, бачили, колись з папіром було складно, писали на каменях.
Ага, такі статуетки популярні були в колоніальних странах. Ой, це що таке? Що за легка еротика? Ціпок, це клас. Це цікаво, хтось отримав по балді таким. Я думаю, таким по балді отримав і все. До свидання. А я знову забув, на що я прийшов. Я ж за штативом прийшов. Фокус переключається завжди. У мене оце якась дефіцит внимання, як це називається? Якесь модне слово, зараз всі кажуть. Забув, три букви кажуть, що типу оце зараз у мене, тому я такий. Це я буду казати. Так, бачу фотики, а штативів не бачу. Де штативи? І це апаратура. Це якийсь двигатель від мотоцикла і одночасно фотоапарат. Ого. Елвіс, привіт, що ти? Була б була бамбов. Грюндік. Ух ти, це ж відома контора Грюндік. Клас. Тут я бував. Фільмоскопом впізнаю. Солома. Так, зберігаємо порядок проходу по ринку. О, це водій з Міміно, як його там звали. Ларису Івановну він хотів завжди. Карасі. О, це боти круті. Який розмір? 44-45. Кому? Під замовлення. Голуб який жирний. О, це ж ми з вами вчора бачили. Тільки в іншому місці.
This is meine
Старенькі журнали. Ну може ж тут бути щось класне для мене про ігри? Чи тут все про
Eine gelb,
голих дівчат?
Ich schau.
Теорія Великого вибуху.
Diese hat keine Gewehr.
Маски. Ну, у мене масок вже повний цей. Повний мішок. Боже, які кукли страшненькі. Це у Петросяна такий сидів, пам'ятаєте? Сміхопілорама там якась у нього була. Ой, качки, які красиві.
Hay un cajero ahí al fondo.
А, я думав, це цей. З фільмів Тарантіно герой. Ні. Чичеліна. Майкл Джексон. Тун-тун-тун-тун-тун. Ой, ці ящики вже, мабуть, і ви пам'ятаєте тут. Я кіндери бачив, тут завжди якийсь хламець. А тут у чувака камери, може в нього і штативи є.
Què em diu, i què et queda?
Що нового?
Res. Zero.
Нічого, хтось баскетбол забрав. Я думав, думав, не надумав.
Estem tot igual, tranquil, home.
Clar, després t'arriben allà vídeos de YouTube de que un tio rascant el terra de Manhattan amb una espàtula amb l'or que es guanya i els diamants que treu es guanya més que tu al mes.
Пікачу. Окей, геймбоя нема. Нема.
Totalment, vamos.
Sí.
Ну де знайти штатив, якщо не тут?
És a dir, no t'estranyi que em vegis un dia en un vídeo de YouTube amb una espàtula.
У нього ж все навколо цього. До речі, я вчора теж бачив на тому ринку. Тобто вони мандрують скрізь, де можна, там і продають.
Lo tengo en casa yo.
Ой, який дядя красивий.
Tío, este es muy chulo. Vale, este tema.
Gracias. Це якийсь мегазор, хто це такий? Дуже цікаві старючі конструктори та сети всяких іграшок. Якісь качки, якісь меблі, хата, трактор, ферма. Виглядає так миленько. Оце який чувак на мотоциклі класно.
Залізниця. Залізниця — це завжди круто. Такі самі вагончики. Тупік. Сотка. Ага. Так, мені допомагають. Gracias. О, який важкий, він 3 кілограми важить. Ого. Ні, ну це, звісно, техніка. О, ага. Як воно живиться? А, це рельси заживлені, типа головний контакт, і воно як трамвай їде. Цікаво, цікавий сет. А, cuánto?
120. Es Marklin, ¿eh?
А, окей, бачу. 120 євро. Ого.
Es Marklin, está, si lo puedes ver por abajo.
I speak English only, so.
Ah.
Ага, це він мені показує, що це якась відома контора. Ага, vale, gracias. Ну, 120 в мене зараз нема, але може на майбутнє я подумаю. Класний наборчик, але 120 євро не маю сьогодні можливості витратити. Тому просто буду знати, що є такі товари. Бобер. З абеткою. О, це ж всі знають, що це таке. Це машинка тример. Це мене ще дід такою, як він казав, чикрижив, підчикрижив. А потім я діда стриг. Це така була процедура сімейна. А ми наближаємось до якогось іграшкового раю. І тут все про... Ну, добре, не все, але багато знову цих залізничних приколясів. Теж якийсь сет, але іграшковий. Старючі паровози, танки ще, я не знаю на чому. А, пружина он як в годиннику. Да, оце раніше робили танки. Зараз його трошки змазати і можна на фронт на допомогу. Страшне це було, але при наявності фантазії діти гралися дуже класно, я думаю. І в таке гралися. Пестики, Мікі Мауси. Оп.
Моделі класні. Мазди нема моєї. Лис Микита, який пофарбувався у блакитний. Пам'ятаєте такого? Не знаю, чи він Микита. А, ні, то інша штука. То фарбований лис була така казка, де, не пам'ятаю на що, лис пофарбувався в синій, чи він там чи богом прокидався, чи що. Була така казка наша. Індіанці.
Oh, yeah.
Дівчатка, привіт. О, це для дітей райський будиночок. Клас, таким би я грався. А все, закінчується барахолка. Ми вже майже прийшли. І штативів тут я не бачу. Гра по Сімпсонам. Ви знали, що таке є? Клас. На іспанській. Ну все, оці грайливі котики, мабуть, передвіщають, що все. Закінчилася наша барахолка. Останні два ящика із склом. І ми прилетіли. Саме так. Ну що ж, тоді скажемо так, що це була, хотів сказати, інтелектуальна передача. Ні, інтелекту тут мінімум. Культурна програма була. Подивилися на старовинні речі, іграшки, еротичні предмети, садомаза обладнання та я купив собі масок. Отака вилазка. Не знаю, чи я це буду викладувати, бо мої ретрогеймери це дивитися не будуть. А хто буде, я не знаю. Може, хто і подивиться. Чи якщо хтось це подивився, то дякую. Побачимось наступного разу.